Коли ми говоримо про Україну, ми говоримо про європейську державу. Коли ми говоримо про Луцьк, ми говоримо про сучасне місто. Коли ми говоримо про сім'ю, ми говоримо про щасливу сім'ю. І зараз про таку сім'ю хочемо вам розповісти. Це Петро, а це його дружина Аня. А ось їхній син Андрій, йому вже майже шість, і незабаром він піде в школу. І як у кожної сім'ї, у них є мрія. Мрія мати власне житло. Наша команда впевнена у власних силах, здібностях і можливостях. Поставилася відповідально до зведення їхнього, а також вашого будинку. Ми працюємо для максимального комфорту кожного майбутнього мешканця, ставлячи перед собою ще більш амбітну мету, аби наш житловий комплекс став гордістю і окрасою рідного міста Луцька. Турбуючись про надійність і якість вашого майбутнього житла, ми хочемо гарантувати вашій родині затишок, комфорт та безпеку. Відомо, що все, що існує на світі, колись було мрією. Ми маємо все для того, щоб вона стала реальністю, де житимете ви та щастя. Житловий комплекс «Супернова» – ідеальне місце для ідеального життя.